Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас відео нетипове. Сьогодні я хочу вам показати зникаючу Чернігівщину. Вона не остаточно зникла, і тому я хочу зафіксувати її на плівці. Повірте, я хотіла взяти інтерв'ю в деяких людей, але люди майже по дорозі не зустрічались. Один раз ми зустріли похоронну процесію, двоє стареньких людей і одна жінка неохоче відповіла на декілька моїх запитань. Зараз я знаходжусь в зоні відпочинку Блакитні озера. Покажу вам і озера. Їх взагалі три озера. Зараз ми саме на Блакитному. Подивіться, будь ласка, чим цікава північ Чернігівщини. Які будинки, яка архітектура будинків, яка прикраса будинків. От, наприклад, в Олешні є робота і село більш розвинене. Грибова Рудня майже вся заросла, покинута. Тож, отаке сьогодні відео про зникаючу Чернігівщину. Озеро Смарагдове. Дійсно, це те, що друге ми приїхали. Просто смарагдового кольору. Ну тут відпочивати складніше, тут дуже такі круті схили, але люди купаються, приїхали з дітками. Тут є, бачите, ось такі будиночки, це кемпінг, я так розумію. От, не можу сказати, платний він чи ні, зайшли ми сюди безкоштовно. От, є столики, є такі з, з дахом, але місце просто неймовірне. Просто красотіща. Дивіться, вода смарагдового кольору. І тут, он, бачите, можна, тільки що схил дуже крутий. Ну і глибоко, мабуть. Отам он, люди купаються, там вам не видно за деревами, ну я показувала.
Ну і третє озеро, як я і обіцяла, яке має назву Чорне. Тут на ньому нема відпочиваючих, люди не купаються. Вода дійсно ем, темна. Я так розумію, що це все за рахунок е, дна. От е, що там на дні, от такий відтінок і приймає вода. Тобто комплекс з трьох озер. Блакитне, смарагдове і чорне. Але зверху стоять палатки, я вже просто не знімала людей. Люди просто відпочивають в сосновому лісі. І так ми на в'їзді і на виїзді <laughs> з Грибової Рудні. Тут близько ніде підходити не можна. Взагалі. Ніде з дорог сходити не можна. Ось такий хрест. Я так розумію, що ці хрести оберіг, оберігові саме для населеного пункту. Що ми бачимо? Рушник, вишитий гладдю, мережево магазинне. Але бачите, а ну напишіть, в яких регіонах ще ставлять такі хрести і прикрашають. Грибова Рудня. Будинок зруб, а вікна прикрашені дерев'яним мереживом. Лави навпроти. Тобто, чи це були автобусні зупинки, чи люди виходили тут порозмовлять, всі новини дізнатись. Але зараз село має ось такий вигляд. Там, он, бачу, хата з дерев'яним мереживом гарним. Чи вийде мені її зняти, я не знаю. Бачите, яка краса. І будинок що? Звичайнісінький зруб. Щось мені здається, що тут ніхто не живе. Спробуємо підійти хоч до паркану. Так.
Бачите, бачу, що вікна там гарні, але як вам показати, навіть не уявляю. От, на жаль, тільки так. Бачите, яка краса. Заросле все, не жиле. Будинок жилий, мені здається. Малюсінькі вікна, будинок старенький. Дуже старий. Квіти. Жилий, ще хтось живе. Ага, зверніть увагу. Всередині будинки прикрашені, покажу вам через щілочку. Бачите? Не так гарно. А з надвору ось така красота. І що ми бачимо? Ми бачимо низькі стовпчики, що говорить нам, що перед вікнами був палісадник, і оце саме була окраса двору. Бачу, що не жилий дом. І далі одразу, що радує? Що радує, що воно все пофарбоване, доглянуте. Дивіться, яка красота. Красотіща просто. Звертаємо увагу на фіраночки, виконані в техніці рішельє. Бачите? І навіть дах прикрашений. І підемо ще до третього. Бачу, там так само прикрашено, але інше мереживо і інші кольори. І перед вікнами низенький паркан. Так, дивіться, яка красота. Красотіща. І що всі будинки просто зруби, щілі між ними законопачені. Не знаю, як інакше сказати. Красотіща. Одразу декілька будинків. Бачите, всі будинки прикрашені, всі-всі. Всі будинки в одному стилі. Зверніть увагу, що забудова дуже щільна. Не знаю, де в них були городи. Можливо, за хату короткі отакі наділи. Можливо, взагалі десь на полі. Так.
Будинок давно покинутий. Видно, що цей будинок і фарбували. От, але зараз він в такому стані. Ось так. І ще один будиночок. Тут невисокий паркан. Я так розумію, що це колодязь. Ось бачите, колодязь. І от ми бачимо, що вікна прикрашені тільки на вулицю. Три вікна. Ті, що в дворі, не прикрашені взагалі. Ось. Ну, така особливість Грибової Рудні. До, до речі, я таке бачу вперше. В Чернігові, якщо прикрашали, то всі вікна. Так. І там он є ще будиночок простіший. І он далі. Ну, така у нас сьогодні з вами прогулянка. Дуже мені хочеться показати зникаючу Чернігівщину. Так, що ми бачимо тут? Тут ми бачимо малюсінькі вікна. Будинок старий, старий. На вікнах фіранки в техніці Рішельє. Будинок, незважаючи на те, що зруб, щілини замазувались глиною і був побілений. Тобто, отака особливість саме цього будиночка. Повірте мені, де малесенькі вікна, тому й початок століття. Зараз підемо далі. Тут вже навіть паркан не зберігся, зато дуже добре бачимо архітектуру будинку. Віранда, будинок зруб, вікна, які виходять на подвір'я, навіть не мають віконниць взагалі. А з вулиці прикрашений, бачите, ось такий. Дуже гарний, неймовірно гарний. Шкода, що порожній. А оце, я так розумію, колишня будівля магазину, можливо, пошти і зупинка. Мабуть, покинутий будинок. Нічого не можу поки сказати. Ага, бачите, вікна з трьох сторін. Можливо, що будинок на розі. Тому видно і з тої сторони, і з тої сторони. Бачите, взагалі перехрестя. Вон ще дуже гарний будинок.
Будинок вже закинутий, але хочу звернути вашу увагу на віконниці. Думаю, що будинок старий і ось такі е, майже нема оздоблення, просто е, геометричне оздоблення, скажімо так. Тут хату помазали. Бачите? Якщо чесно, думаю, що зруб так само дерев'яний, але просто помазали і побілили. І люди живуть. Це вже Олешня. Далі за Грибовою Руднею, так само хрест. Але будинки тут трошки інакші. Зараз я вам покажу. Перший будинок на в'їзді порожній, мабуть. Далі тут будинок дерев'яний зруб, але пофарбований. Мереживо дерев'яне, тобто прикраса вікон більш простіша, хоча видно, що узори складні, але більш простіша. Наступний будинок обшильований і пофарбований. Ось, бачите? Так. Але палісадник так само присутній. І підемо зараз у той будиночок, подивимось. Наступний будинок. Тут, розумієте, тут Олішанський лісгосп. Тому тут у людей, мабуть, є роботи більше. І тут далі такий собі місце відпочинок Блакитні озера. Ще будинок, хотіла звернути вашу увагу. Не знаю, чи тут зараз хто проживає. Проживає, бо собачка гавкає. Величезний дуб. Зверніть увагу, Покрівля черепична, будинок дерев'яний зруб, але вікна маленькі. Бачите, на жаль, тут такий височенький паркан, хоч перед вікнами і понижений. Нижня частина будинку прикрашена саме шильовкою. Сподіваюсь, ви бачите. До речі, це не перший будинок, який я бачу з черепичним покриттям. Погода змінюється, сподіваюсь, ви бачите. Дощик крапає. Звичайно, що тут є і будинки, обкладені цеглою. Отой обкладений цеглою, цей цегляний, мабуть, побудований з цегли. Колодязь. До речі, я звернула увагу, що тут мало колодязів. Так. Розмальований, розфарбований. Ось такий гарний. Дітки є, що радує. Поки є діти, село живе. Ось красота, дивіться, яка. Так. Тут навіть зробили металевий паркан, щоб було видно окрасу будинку. Ось бачите, красотіща. Ага, ще підемо той подивимось, так? Дуже в мене болить душа за Чернігівщину. Вона прикордонна, будинок старий, але звертаємо увагу, да? Дерев'яні лелеки, будинок е, зруб, але дах е, прикрашений шильовкою. Ось така вона Чернігівщина. Черепиця на хліві, а будинок ось така лялечка. Але вікна на вулицю, палісадник, зверху зірка. Тобто прикрашали в період Радянського Союзу. Така красота. Тут так само є колодязь. А от в Грибовій Рудні, чи там колодязі в дворах. Тут колодязь на колодязі. А там нема. Стоїть.
Бачите, помазано. Гарно. Не в блакитних кольорах, як зазвичай, а в таких кавових, капучинових, кава з молоком. Але же гарно. А он якесь різьблення інакше, мені здається. Зараз глянемо. Бо здебільшого е, окраси однакові. Бачите, два вікна без прикрас, три, ті, що на вулицю, прикрашені. Будинок зруб пофарбований, дах прикрашений шильовкою. І колодязь. Бачите, багато тут колодязів. Колодязів тут багато. Роблю висновок, що Олешня більш е, жила, доглянута, бо є в людей робота, скоріш за все. Тут будинок увесь обшильований. І дерев'яне мереживо трошки інакше. Бачите? Дуже гарне. Ну і палісадник. Все як завжди. Ні, так само є покинуті будинки, але набагато менше. Не таке заросле, он взагалі дуже гарний будинок, бачите? Весь пофарбований. Спеціально їхала. Спеціально виділила день. Нема людей. Одна жіночка, до якої я заговорила, і то вона соромилась і майже нічого не сказала. Ось бачите, зверніть увагу, який там ганок гарний. І голуби на даху. Бачите? Красотіща. Так. І ось тут. Але що? Але зірочки? Зірочки. Наскільки старий будинок, навіть приблизно сказати не можу. Будинок низький, вікна низькі. От. Дах обшильований, сам будинок зруб. Цим кленам неймовірно багато років. Ось, бачите. Будинок обшили, але вікна, вікна ось такі. Старий будинок. Дуб старючий.
І навпроти ось такий будинок. Отака вона Олешня. Голуб зверху один. Але якась пташечка біля нього сидить. <laughs> Так, і навпроти. Тобто село таке живе. Як я кажу, живе. Там теж щось є. Ось бачите. Ох, тут обведено ще білою смужкою. Бачите, як святковий вигляд має, який красота. Фіранки на вікнах мережевні. Мереживо в техніці рішельє. Зверху пара голубів. Колодязь журавель. От ще будинок. Бачите, який цікавий. Хвіртка похилилась. Будинок старенький, вікна маленькі, але бачите, прикрашений інакше. Але все одно прикрашений. І навіть на місцевому кладовищі ось така капличка, бачите, і віконечко прикрашене. Ось, бачите, скаче товариш. <laughs> Образився. Не захотів бути зіркою Ютуба. Красота. Але тут скрізь голуби на дахах. Бачите? Голуби, але ж бачите, яке мереживо. Я перепрошую, так може скажете, хто у вас ріже таке дерев'яне мереживо?
Мама.
Ще.
Моя мама занимается то, все, что на дому, то все мама.
Чим вона? <laughs> Давайте у мами візьмемо інтерв'ю. Мені дуже приємно, що ви вийшли. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, е, як ви це робите? Чим ви випилюєте? Де ви берете мотиви орнаментів?
Спочатку колись я, ну, я люблю малювати і почала, коли поїхала в училище, почала займатися різьбою. Але, ви знаєте, різьбою показалось мені важко, бо там треба і сокирою, якщо якась там об'ємна якась фігура чи щось мішку треба. Це дуже важкувато.
Я перейшла на розпис. Коли переїхала додому ж приїхала, додому ж все одно до хати тягнула ж. І почала діток навчати в школі. Я веду гурток по петриківському розпису і від Ріпкинського центру дитячої та юнацької творчості, і від нашої школи.
Тоді ще, будь ласка, скажіть, як вас звуть.
Світлана Віталіївна. І я ж думаю, аж, ну тоді якась Петриківка, знаєте, мало якась так я знала про Петриківку. Я весь Чернігів об'їздила, і де ж ту Петриківку вчать, хоча б майстрів, бачу, що гарно, але ніде мені не можуть розказати, де ж та Петриківка. Нічого, що це я розказую?
Ні, все хорошо ви розказуєте.
Де її там навчають. Я, скільки я об'їздила, а потім мені кажуть, там десь, де це мені сказали? Як оце гора ця в Чернігові? Я, бачите, за...
Болдина.
А, о, Бол... за Болдиною горою є якийсь осередок майстрів. Я у всіх в автобусах, знаєте, у всіх обпитала, мені кажуть, є там за дитсадком. Я туди поїхала, і я єлі-єлі там знайшла його. Я, ну, я знайшла. Я прийшла, скажіть, будь ласка, це тут можна Петриківці навчитися? Кажу, тут. Тетяна Стадніченка, я в її брала, навірно, декілька уроків, ну, звісно, що платна. Кажу, розкажіть мені так, щоб я навчила дітей. Ну, вона мені показала, тому що, ви знаєте, в інтернеті от скільки вчилась, але я бачу, ну, не те, ну, малюю, всі кажуть, ой, як красиво, ну, ну, ну ні, от, ну, не воно щось. Ну, я вже, вона мені декілька оце показала, я їй дуже вдячна. Ну, і почала розписувати, але ж все одно різьба в мене ж в голові, я ж все одно і різчик, у мене ж група разом з нами, зі мною навчалась, хлопці різчики були. Ну, і я, знаєте, домову різьбу, нічого складного.
<laughs> Нічого складного.
Купила електролобзик, але ж в голові всі узори, я ж їх малюю, ви розумієте, я їх малюю всі.
Тобто ви використовували е, з узори з петриківського розпису.
Ні, це не з петриківського розпису, це, це домова різьба.
Це просто народний розпис. Ага.
Розумієте, є травний орнамент, і он трошки в мене, он, бачите, зверху над, під, над віконцями, травний такий орнамент.
Ага.
А так щось у голові, от сидиш щось сама. Я там собачу будку теж там е, трошки різьбою зробила. Ну, ви знаєте, в мене син ріже.
Дуже гарний у вас будинок. А ще можна я за інші будинку? Ну, здебільшого е, однакові я бачу орнаменти.
Так. Тому що майстер от один і багато хто колись це, зараз уже ж його підвіконниця, ну як вони називають, абиконниця.
Угу.
А як рані, не знаю, як називають, ставні, ставні чи якось.
Ну, ви, ви кажіть, як у вас називають.
А?
Як у вас називають, так, так і кажіть.
Я вже не, ви знаєте, ну я вже ж по-своєму.
І, наприклад, майстер один, і от йому заказують, і він однаковий.
Угу.
Це він робить так.
Просто я так розумію, що оскільки на деяких вік- вікнах зірочки, то це ще періоду Радянського Союзу. Можливо, десь після війни Другої світової.
Ну, да, да, звісно, звісно, да, да, да.
Да. Хочу сказати, що у вас дуже гарно. В Чернігові у нас є е, волонтерська спільнота, яка реставрує, займається реставрацією цього дерев'яного мережива, його популяризує.
А,
От, але е, все одно в Чернігові не настільки доглянуте, дуже мало, не настільки цінується, люди перероблюють вже на новий лад, тому намагаємось зняти і показати Чернігівщину, яка вона є.
так, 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 так.
Я вам неймовірно вдячна, що ви погодились вийти і розказати вам. Успіхів вам в роботі, творчої наснаги, щоб ви яком, як можна більше навчили діток, щоб, це, щоб ця справа продовжувалась.
Дякую. Дякую.